Добрий день. Продовжую читати Біблію і зараз читаю Матвія, 8 розділ. Коли він спустився з гори, за ним пішли великі натовпи людей. Аж ось наблизився до нього прокажений та почав кланятися і благати: «Господи, якщо ти лише захочеш, то зможеш мене очистити». Тоді Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистим». І чоловік тут же очистився від прокази. Потім Ісус сказав йому: «Дивись, нікому не говори про це, а піди, покажись священику і принеси дар, який визначив Мойсей їм на свідчення». І як увійшов він у Капернаум, наблизився до нього сотник, благаючи: «Пане мій, слуга лежить у домі паралізований, він сильно мучиться». Ісус відказав йому: «Я зцілю його, коли прийду туди». Та сотник промовив у відповідь: «Пане, я недостойний, щоб ти ввійшов під мій дах, але скажи лише слово, і слуга зцілиться. Бо я сам людина підвладна, а також маю у своєму підпорядкуванні воїнів, і одному кажу: «Іди», і він іде, іншому: «Прийди», і він приходить, а своєму рабові: «Зроби це», і він робить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов за ним: «Кажу вам правду, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої сильної віри. Але говорю вам, багато хто прийде зі сходу і заходу та сяде за столом з Авраамом, Ісааком і Яковом у небесному царстві. А сини царства будуть викинені геть у темряву. Там вони будуть плакати і скреготати зубами». Тож Ісус сказав сотникові: «Іди, нехай буде тобі згідно з твоєю вірою». І в ту ж мить слуга зцілився. Опісля, увійшовши в дім Петра, Ісус побачив, що Петрова теща лежить хвора в гарячці. Він доторкнувся до руки жінки, і гарячка спала, а жінка підвелася і почала йому прислуговувати. Коли ж звечоріло, привели до нього багатьох одержимих демонами, і він словом своїм вигнав духів та зцілив усіх недужих, щоб сповнилося промовлене через пророка Ісаю: «Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби». А як Ісус побачив довкола себе натовп людей, то наказав відпливти на другий берег. І після того підійшов до нього один книжник і сказав: «Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти йшов».
Але Ісус відповів: «Лисиці мають нори, а небесні птахи – місце для нічлігу. Син же людський не має де голови прохилити». Відтак інший учень сказав йому: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та Ісус промовив до нього: «Йди далі за мною, а мертві нехай ховають своїх мертвих». Потім Ісус сів у човен, і за ним посідали його учні. Пізніше море сильно розбушувалось, так що хвилі стали заливати човен, але Ісус спав. Тож учні підійшли і розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, ми тонемо». Але він сказав: «Чому ви так налякалися, маловіри?» А тоді підвівся, вгамував вітер та море, і настала велика тиша. Ті ж чоловіки були вражені й говорили: «Хто це такий, що навіть вітер та море слухаються його?» А коли він прибув на другий берег, в місцевість Гадаринів, йому назустріч з цвинтаря вийшли два чоловіки, опановані демонами. Вони були надзвичайно люті, тому ніхто не наважувався проходити тією дорогою. Аж раптом вони закричали: «Що ти від нас хочеш, Божий сину? Ти прийшов нас мучити передчасно?» Поодаль же паслося велике стадо свиней. Тоді демони почали благати його: «Якщо виженеш нас, то пошли в те стадо свиней». Він сказав їм: «Ідіть». Вони вийшли та увійшли у свиней. І все стадо кинулося з урвища в море та потопилось у воді. Тож пастухи повтікали і, прибігши до міста, розповіли про все, а також про те, що сталося з чоловіками, одержимими демонами. Тому все місто вийшло назустріч Ісусові. І коли люди побачили його, то дуже благали покинути їхні околиці.